Був підписаний договір про взаємний обмін населенням у приграничних районах. Тобто поляків переселяли на територію Польщі, а українців в Україну.
Так Григорій Косюр розповідає про виселення українців з Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Південного Підляшшя, Любачівщини та Західної Бойківщини. Тоді жертвами примусової депортації стало майже півмільйона людей.
Це були споконвічні землі українців, починаючи від роду Дулібів і закінчуючи українцями корінним населенням, автохтонним населенням. Там жили наші діди, прапрапрадіди тисячоліттями. Тоді як поляки жили на території України, забрали ці землі.
Пам'ять жертв примусового виселення в Україні традиційно вшановують у другу неділю вересня. У Рівному покладання квітів щороку відбувається біля пам'ятного знаку. Сім'ї, які пережили цю трагедію, добре пам'ятають історію свого роду.
Тавро переселенця, пам'ятаю з дитячих років, коли на вулиці в селі як прозивалися. Це було як такий якийсь негатив або людина такої, ну, нещастя.
Попри заяви, буцімто переїзд здійснюватиметься добровільно, комуністичні режими СРСР та Польської Народної Республіки масово використовували репресивні методи, а українці ж постійно сподівалися на повернення до рідних земель.
У 36-му році дід побудував новий будинок. І коли ми приїхали в 73-му році, то ні вікна, ні двері, нічого не було мальоване через те, що поляки, які жили на той час в цьому будинку, вони теж жили з таким острахом очікування нашого повернення.
Комуністичне керівництво СРСР з його тотальним порушенням прав людей широко використовувало депортацію з каральною чи політичною метою. Під час вшанування пам'яті жертв примусової депортації учасники заходу провели аналогію із сьогоденням, адже нині на теренах нашої держави Росія повторює злочини Радянської імперії.
Українців завжди як розмінну монету використовували. І навіть сьогодні ви бачите, знаєте, що більше як 1 200 000 депортовано на схід Росії з наших східних українських земель. І саме головне, що більше як 200 тисяч дітей. Тобто це не випадковість, це цілеспрямована акція, яка повторюється, повторюється і повторюється.
Як результат, добровільне переселення з рівноцінним відшкодуванням майна на практиці обернулося для депортованих в УРСР колгоспним рабством, голодом та злиднями, роками принижень та поневірянь без права повернення на рідні землі. Ангеліна Бурак, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.